У Луцьку відбувся екологічний фестиваль Zero Waste Fest. Аби привернути увагу людей до теми відходів, організували перформанс «Розбір смітника». Зі сміттєвого баку викинули всі відходи, аби посортувати їх на різні фракції.
Це дуже класний наочний приклад. Взагалом зрозуміти, скільки всього може сортуватись і не сортуватись, і взагалі що утворюється. Тому що, наприклад, люди думають завжди про проблему з пластиком, але насправді кожен раз ось цей аудит відходів показує те, що найбільше все-таки органіки. Тобто це майже половина смітника органіки, тобто завжди потрібно починати саме з неї.
Сортували відходи за принципом, що можна переробити, а що ні.
Тих, що переробляється, буде більше. І це показує те, що, але насправді вони поїдуть на сміттєвий полігон, на жаль. І це в кожному смітнику щодня така картина.
Усе, що підлягає переробці, передали у центр сортування відходів «Чистий Луцьк». Решта ж таки поїде на полігон твердих побутових відходів у село Брище. За словами Катерини Рабан, важливо зберігати навколишнє середовище, яке у нас є.
Тому що дуже багато природи знищується там, на сході, і, відповідно, ми не можемо її донищувати ще тут, де більш-менш мирна ситуація.
А про те, що у Луцьку зробили за рік в межах програми Zero Waste Cities, читайте на сайті misto.media.